Сила розписки. Давайте розбиратись, що це. Власноруч написана розписка має неабияку юридичну силу. Це не просто листок паперу, це документ, який може бути використаний для стягнення боргу. І не лише боргу, а 3% річних за кожен рік прострочки та інфляційні збитки. Але важливо пам'ятати, стягнення боргу за розпискою можливе лише через суд. Розписка сама по собі не є договором позики, вона лише підтверджує, що така згода між сторонами вже була досягнена, звичайно, усної формі. Якщо у розписці не вказаний строк повернення боргу, необхідно надіслати позичальнику лист-вимогу про повернення коштів, бажано рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Це дасть вам доказ того, що вимога була відправлена. Після цього у позичальника є 30 днів для того, щоб повернути гроші. Якщо цей термін спливає, не чекайте, сміливо звертайтесь до суду. Однак важливо пам'ятати, що після того, як термін, зазначений в розписці, мине, у вас є лише 3 роки, щоб подати позовну заяву до суду. Після цього ви втратите право на стягнення боргу. Тож, якщо ви використовуєте розписку як підтвердження позики, будьте впевнені, цей документ надає вам реальну юридичну силу і можливість захистити свої права.